Вшанувати обірвані життя українських студентів та нагадати світові, що повномасштабна війна в Україні триває і щоденно забирає невинні людські життя. У Тюбінгенському університеті провели виставку під назвою «Невидані дипломи», яка розповідає про історії життя українських студентів, яких вбила війна.
Виставка «Невидані дипломи» відбувається вже другий рік по всьому світі в університетах, цього разу на кожному континенті світу. Це історії сорока студентів з України, які ніколи не мали можливості завершити своє навчання в університеті і отримати, власне, свій диплом, тому що їхнє життя забрала Росія.
Виставку «Невидані дипломи» створено для того, аби нагадати світовій спільноті про те, яку ціну платять українці кожного дня, виборюючи свою свободу.
Тут є мої друзі, на цих дипломах є історії людей, яких я знала багато років. І е, мені дуже хотілося, аби люди в Тюбінгені також дізналися про їхні, про їхні долі, про їхні захоплення, бо вони дуже цікаві і варті того, щоб про них почути. Е, і я також думаю, що це хороше нагадування для Німеччини і для такого мирного міста, як Тюбінген, яке повне студентів, про те, що не у всіх є шанс ходити в бібліотеку, так як зараз ходять всі студенти. Не знаю, там от у нас позаду кафетерій, ходити в цей кафетерій, пити каву е, і так далі. А, власне, в когось не було цієї можливості, бо вона в них була забрана.
My opinion about the materials that I've seen presented on the wall is that um, it's quite a shame that young people are my age, because I'm around twenty-two.
Моя думка щодо того, що я побачив, наступна. Подібні виставки дуже чітко показують, наскільки брутальною є війна. Я шокований. Тут представлені історії студентів молодших за мене.
These people are in, are in their early twenties, some of them, and they're seventeen, eighteen years old.
Це люди, цивільні, вони були дуже молодими і, на жаль, втратили своє життя. Також тут розповідається про людей, які не мали військового досвіду, але все одно пішли захищати свою країну.
So um, it really showed me the brutality of the war. And um, yeah, some of them very brave young men fighting for the country and died during the mission.
Війна – жорстоке явище, але трохи абстрактне для мене. Однак, коли ти бачиш війну через такі історії українських студентів, ти розумієш, наскільки це жахливо.
So huge respect to them.
За минулий рік відбулось сто десять виставок у двадцяти чотирьох країнах. Історії українських студентів були відтворені сімома мовами на чотирьох континентах, зокрема в провідних університетах Австралії, С Ш А, Канади, Великої Британії, Данії, Австрії, Об'єднаних Арабських Еміратів, Індії. Анна Литвин, Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.